Друзі, всіх вітаю! Дякуємо, що приєдналися до чергового етапу всеукраїнської інформаційної кампанії «Школа пацієнта двадцять двадцять п'ять», який направлений на проведення онлайн-семінарів, знайомство з центрами трансплантації та гемодіалізу. Для України вкрай важлива популяризація розвитку трансплантації, а тому є надзвичайно важливим проведення чергового етапу всеукраїнської інформаційної кампанії для підвищення обізнаності пацієнтів до та після трансплантації органів, пацієнтів, які перебувають на діалізі, їхніх родичів, живих донорів, лікарів та всіх небайдужих людей. Якщо у вас будуть питання, обов'язково пишіть в коментарях. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нове відео та прямі ефіри, а також поставити лайк цьому відео. Сьогодні ми познайомимося з мережею діалізних клінік «Нефроцентр». Мережа діалізних клінік «Нефроцентр» є лідером на українському ринку діалізу, яка надає якісний гемодіаліз та консультації нефролога в сучасних центрах в десяти містах України. Ми дізнаємося історію створення, рецепт успіху та перспективи розвитку. А поспілкуємося ми з медичним директором мережі діалізних клінік «Нефроцентр», лікарем-нефрологом вищої категорії, доктором медичних наук, професором, заслуженим лікарем України Степановою Наталією Михайлівною. Прошу вас, Наталія Михайлівна.
Добрий день, шановні наші пацієнти, шановні колеги, слухачі. Рада вітати вас на невеличкій екскурсії мережею наших діалізних клінік «Нефроцентр». Нашою основною місією є забезпечення пацієнтів з термінальною нирковою недостатністю якісним лікуванням методом гемодіалізу. Тим не менш, ми намагаємось максимально подовжити додіалізний період, надаючи високоспеціалізовану консультативну допомогу усім хворим нефрологічного профілю. На сьогоднішній день наша клініка представлена в десяти містах України одинадцятьма центрами. В нас лікуються понад сімсот пацієнтів і працюють понад двісті професіоналів, включаючи доктор, докторів та кандидатів медичних наук. Ми маємо понад сорок лікарів, багато хто з них має вищу кваліфікаційну категорію з нефрології. У нас працює понад сто медсестер, молодші медичні сестри та п'ятнадцять техніків.
Наша клініка представлена в таких великих містах, як Київ, Львів, Одеса, Запоріжжя, але ми намагаємось розширити нашу мережу і в невеличкі містечка. На сьогоднішній день нефроцентр функціонує і допомагає нашим пацієнтам у, в містах Городок, Дрогобич, Радивилів, Сарни, Стрий і Шептицький. Трохи більше, ніж чотири роки тому ми лише почали. Да? І початок наша ініціація заснування центру була сьомого жовтня дві тисячі двадцятого року і з єдиним співробітником. На кінець двадцятого року ми мали вже два працівники, і на сьогоднішній день у нас працюють вже двісті тридцять співробітників. Наш перший центр був відкритий в грудні двадцять першого року у місті Одеса. На сьогоднішній день це найбільший центр за кількістю пацієнтів. Далі <clears throat> наступний центр ми в тому ж році відкрили в Києві, потім Львів, Запоріжжя, Стрий, Дрогобич, Шептицький, Городок, Сарни, Радивилів. І буквально декілька тижнів тому в Одесі відкрився другий центр. І на сьогоднішній день там вже лікується двадцять п'ять пацієнтів. Які послуги ми надаємо для наших пацієнтів, які лікуються методом гемодіалізу? Перш за все, хочу зазначити, що ми лікуємо гемодіофільтрацію. Ми використовуємо апарати для гемодіалізу Fresenius п'ять тисяч вісім та усі розхідні матеріали Fresenius, що забезпечує найвищу якість лікування для наших пацієнтів. Також щомісячно в наші послуги входить безкоштовний моніторинг стану здоров'я пацієнтів. Щомісячно ми набираємо аналізи крові, виконуємо лабораторні показники, всі необ-, всі необхідні для визначення тактики лікування, зміни лікування, зміни у дієті і тому подібне. Ми спі-, співпрацюємо з лабораторією Діла для визначення основних показників стану здоров'я наших пацієнтів. І також е, безкоштовні послуги входить лікування анемії. Ми повністю забезпечуємо наших пацієнтів лікуванням анемії. Ми використовуємо для цього високоякісні лікарські засоби, такі як Венофер, Мірцера, Рекормон. Ми працюємо за програмою медичних гарантій, і усі ці послуги надаються нашим пацієнтам безкоштовно.
Окрім цих послуг, більшість наших центрів обладнана сучасними апаратами для ультразвукового дослідження. Ми виконуємо бі сі ем-моніторинг для всіх пацієнтів раз в квартал і частіше за необхідності. І ми проводимо онлайн та офлайн, офлайн консультації в усіх наших центрах. Тобто не тільки термінальна хвороба нирок, а будь-які проблеми з сечовою системою ви завжди можете проконсультуватись в нашій клініці. Крім того, ми постійно вдосконалюємо, вдосконалюємо свій професійний рівень. Значить, в нашій клініці в мережі запроваджена система внутрішнього онлайн-навчання. Більше того, всі наші лікарі приймають участь як у національних, так і міжнародних конференціях, доповідають результати власних досліджень в тому числі. Наші лікарі публікуються в міжнародних журналах високої якості журнали. І наша гордість, ми пишаємось тим, що ми щорічно організовуємо свої власні з'їзди, з'їзди співробітників мережі діалізних клінік «Нефроцентр». Ми розробили посібник для наших пацієнтів, де можна знайти відповіді на більших питань, які вас турбують. Унікальність цього посібника в тому, що в ньому можна знайти питання <clears throat> і пацієнтам, які планують початок гемодіалізу. Тобто всі такі питання, вони розкриті, основні. Трохи хочу наголосити на викликах, з якими стикнувся наш центр під час початку війни. Хочу зазначити, що ми не припинили лікування наших пацієнтів жодного дня. На цьому слайді ви можете побачити наші <clears throat> центри в перші дні війни, в перші місяці. Наприклад, у Львові волонтерськими організаціями було, був створений табір для пацієнтів, яких <clears throat> було перевезено, <clears throat> вибачте, було перевезено з, з інших клінік діалізних, там, де велись активні бойові дії. Із цього табору він був розташований поруч з нашою клінікою у Львові, і наші працівники майже цілодобово надавали допомогу. п'ятдесят шість пацієнтів з Донеччини майже півроку проживали і лікувались в нашому Запорізькому центрі. І навіть до сьогодні залишаються два пацієнти, які лікуються і живуть в нашому центрі. А це так виглядав київський наш центр в березні місяці дві тисячі другого року.
Окрім е, цих викликів, війна впливає також на інші складові нашої роботи, і ми стикаємось, як і усі центри, не тільки діалізні, з еміграцією медичних фахівців, з низькими тарифами на послуги та зростанням цін на медичні матеріали. Проте ми намагаємось в цих умовах тримати високий стандарт нашого лікування. Чому нас обирають? Ну, перш за все, це наші лікарі та медичні сестри. Це висококваліфіковані фахівці з багаторічним досвідом роботи в нефрології. Усі наші клініки обладнані найновішим медичним обладнанням для лікування гемодіалізу. Ми розробляємо персоналізовані плани лікування для кожного пацієнта. Ми щомісяця обговорюємо лікування кожного пацієнта окремо. І наша мережа охоплює різні регіони України, забезпечуючи доступність до лікування. Зараз я хочу запропонувати вам невеличкий ролик, щоб ви наочно побачили, як виглядає наш нефроцентр.
Кошман Александр Анатольевич, город Покровск. Значит, у нас здесь лечение, мы такого не проходили в Донецкой области. Здесь намного порядковых все выше. Другое отношение к пациентам.
Ірина. одинадцять років я вже ходжу на діаліз. Спочатку ми ходили в медінститут. Тепер відкрилися наш цей чарівний центр, Нефроцентр, який ми довго чекали, який зараз є у Львові. Я хочу подякувати всьому керівництву, який організував цей нефроцентр, завдяки якому ми маємо хороше обслуговування і маємо життя.
Безусловно, идеально, идеально, все, что могу сказать. И доктора, и все медсестры. Так что очень нам тут повезло.
І останнє, що б я хотіла ще зазначити, це про наші плани на май-, на майбутнє. Ну, звичайно, наша мета є розширення мережі в недостатньо обслугованих регіонах, перш за все. Ми будемо продовжувати впроваджувати нові технології та методики в нашу роботу, е, постійне підвищення кваліфікації наших фахівців, і ми плануємо розширювати консультативні послуги, е, і залучати до консультації висококваліфікованих фахівців суміжних спеціальностей, наприклад, урологія, кардіологія і тому подібне. Сподіваємось, що нам все вда-, вдасться. Дякую за увагу.
Дякуємо, Наталія Михайлівна. Я впевнена, що все вдасться. Перед тим, як ми перейдемо до запитань, я нагадаю для тих, хто вже чув сьогодні цю інформацію від Наталії Михайлівни, та для тих, хто ще не знає, поінформуємо, бо до нас долучалися ще глядачі. Сьогодні на Фейсбуці була опублікована інформація про те, що відкрився другий нефроцентр в Одесі. В зв'язку з цим ми хотіли попросити і привітати вас з розширенням та за можливості попросити розказати для наших глядачів, скільки людей зможуть отримати допомогу в новому нефроцентрі, яке там знаходиться обладнання, ну, взагалі та інше, що ви могли б розказати нам про нього. Дякую.
Я хочу сказати, що наші центри за якістю допомоги своєї, вони один від одного не відрізняються. Усі абсолютно центри обладнані одним і тим самим обладнанням. <laughs> І е, всі пацієнти лікуються на апаратах Фрезеніус, всі розхідні матеріали Фрезеніус і Одеський другий центр не виключені. На е, сьогоднішній день е, в Одеському центрі лікується двадцять п'ять пацієнтів, але є можливість розширення до понад дев'яносто пацієнтів. Тому, будь ласка, в кого є бажання, приходьте, будемо раді допомогти.
Щиро дякую за відповідь. І перейдемо до питань, які до нас надходили попередньо, а також я бачу, що в нас є запитання в чаті. Скажіть, будь ласка, ви вже проговорювали певні моменти, але ми ще уточнимо, так? Чи планується ще відкриття клінік «Нефроцентр» в інших містах і в яких?
Ну, звичайно, як я вже зазначила, ми плануємо розширення, але локацію ми поки що розкривати не будемо. Але ми плануємо подалі розширятися.
Добре, зрозуміло, дякую. Скажіть, будь ласка, чому немає центру «Нефроцентр» в Дніпрі, запитує в нас Юлія.
Шановна Юлія, не було такого запиту щодо Дніпра. Наскільки мені відомо, в принципі, там достатня кількість забезпечення лікування гемодіалізом у місті Дніпро, тому... Але ми подумаємо про це.
Дякую за вашу відповідь. Наступне питання. Скільки пацієнтів отримують процедуру гемодіалізу в клініках «Нефроцентр»?
На сьогоднішній день у нас лікується сімсот двадцять шість пацієнтів.
Це сімсот двадцять шість. Я думаю, що ми одна з, ми найбільша мережа діалізних клінік за кількістю пацієнтів, за виключенням Київського міського центру нефрології і діалізу.
Мгм. Дякую за вашу відповідь. Скажіть, будь ласка, чи можуть пацієнти отримувати діаліз в ваших центрах з інших центрів діалізу, так званий діалізний туризм?
Так, звичайно, ми впроваджуємо гостьовий діаліз, так званий, в наших клініках. Будь-який пацієнт з будь-якого міста може приїхати до нас на час перебування в місті, який планується, да, наприклад, на відпочинок у Одесу. Пацієнти можуть в цей час лікуватись в наших клініках. Але я хочу зазначити і попросити наших пацієнтів, щоб перед тим, як ви плануєте приїзд, ви обов'язково зв'язувались з нашим центром, да, оскільки обов'язково треба мати з собою необхідні документи. Безпека наших пацієнтів є головною метою нашого лікування. Тому, будь ласка, зв'язуйтесь хоча б за два тижні до запланованого приїзду.
Дякую за вашу відповідь. Наступне питання. За якими критеріями ви відкриваєте центри? За кількістю пацієнтів чи кількістю населення? І яка кількість повинна бути, щоб відкрити діалізний центр? Е, Петро, місто Виноградів Закарпатської області. Питає нас.
Шановний Петро, ну, як е, показує наш досвід, треба хоча б, ну, найкра... не те, щоб треба, да, але найкращі, в найкращому випадку це двадцять пацієнтів має бути для того, щоб відкрити центр. Але е, не стільки кількість пацієнтів є головною е, складовою в цьому питанні, а скільки наявність фахівців. Якщо в цьому регі-, будь-якому регіоні не існує лікаря-нефролога, нема е, медсестри, е, то відкрити центр набагато складніше, тобто перевести туди фахівців дуже, досить непросто. Тому ми завжди орієнтуємось не тільки на кількість пацієнтів, яким необхідний діаліз, а й на наявність висококваліфікованих фахівців або бажаючих фахівців, да, яких можна, які хочуть змінити кваліфікацію.
Дякую. Наступне питання. Які послуги, крім діалізу, надаються в клініках «Нефроцентр»?
Ми надаємо послуги дослідження ультразвукового, ультразвукового і консультативні послуги. Онлайн, офлайн. Можна також в нас перевірити лабораторні дані через лабораторію тіла.
Дякую. Яке обладнання для діалізу використовується в клініках «Нефроцентр»? І чи використовуєте ви неоригінальні або в інших виробників витратні матеріали? Запитує нас Олег.
Шановний Олег, ну ви чули вже з доповіді, я думаю, що ми використовуємо тільки Fresenius апарати і всі розхідні матеріали Fresenius. Ми пишаємось, що ми не використовуємо неоригінальні розхідні матеріали для гемодіалізу і будемо намагатись тримати цю планку.
Дякую за вашу відповідь. Наступне питання до нас надійшло в чаті безпосередньо сьогодні нашої конференції. Марія питає, скажіть, будь ласка, чи буде запроваджувати «Нефроцентр» домашній діаліз?
Поки ми не планували домашній діаліз, в Україні, наскільки мені відомо, ще нема законодавчих, законодавчої бази для того, щоб запроваджувати домашній діаліз. І ми ще не розглядали це питання.
Зрозуміло, дякуємо. Дякуємо, Ірина Панасюк, також за вашу активність в чаті. Ну і що, друзі, на цьому наші запитання закінчилися. Дякуємо, Наталія Михайлівна, за цікаву та інформативну доповідь. Відразу хочемо вас запросити <clears throat> та лікарів-нефрологів мережі діалізної клініки «Нефроцентр» прийняти участь в конференції тринадцятого березня на World Kidney Day та двадцять сьомого березня на День нефролога та зробити доповіді, які будуть корисні нашим пацієнтам. Друзі, всім дякуємо за увагу. Нагадаю, хто не підписався, підпишіться на канал, щоб не пропустити нові відео та прямі ефіри, а також не забудьте поставити лайк цьому відео. Наталя Михайлівна, ще раз щиро дякуємо і сподіваємося, що ви до нас ще повернетесь з такими доповідями чудовими та інформативними.
З задоволенням.
Маю на то надію.
Дякую за увагу. Дякую, до побачення.
Дякую дуже вам. Друзі, на все добре. До нових зустрічей. Бережіть себе. До побачення.